Жінка берегиня красива, ніжна та легка, неначе дівчина весна, рідна матуся, подруга, бабуся, доня й внучечка мала, наповнюють усі разом цей світ прекрасним світлом усмішки, сердечним теплом, любов'ю, ласкою, турботою й добром. Уміло догоджають у сім'ї, працюють в дні робочі і вихідні, невтомно віддають енергію життя. Любов окрилює чутливі та ласкаві жіночі серця. Вітаю всіх прекрасних чарівниць з весною, 8 березня!